Я знаю, як тебе задовбали дефолтні відоси про вставай 5 ранку і ЄБШ 24/7. Того в цьому відосі цього не буде. Найголовніше, що потрібно зрозуміти перед переглядом, це те, що є звичайні люди, такі ж як ти, які заробляють мільйони доларів в рік, в місяць або навіть в годину. Різниця не в тому, що вони працюють довше за тебе. Вся справа тільки в двох ключових речах, про які я розповім далі в цьому відео. Це система, яку я використовую, щоб перейти від ремонту тракторів до чогось реально легендарного в цьому житті. Це відео можна розділити на дві частини. Перша – побудова плану твоїх дій і стратегії твого росту. Ну, не дурак же ж казав, що спочатку потрать час на заточку сокири перед тим, як рубати дерево. Друга – як максимально комфортно і на вайбіку проходити всі трудності, які в тебе 100% будуть, на шляху до того самого luxury life.
Pigeonhole, I'm a night owl, it's a different mode. I'ma have to make a plan of six or a pinky toe. Heard you with a shooting guard, just let a nigga know.
Набагато важливіше працювати над правильними речами, ніж просто витрачати багато часу на роботу.
I would have you courtside, not the middle row.
По собі бачу, що розфокус нічого гарного не дає тобі.
All good love in a minute though.
Як на мене, в моменті життя в тебе може бути максимум три цілі: це заробіток, зал або якийсь там інший вид спорту та англійська, як в мене.
I can't stress about no cause I'm a timid soul. Plus I'm cooking up ambition on the kitchen stove. Pop start the bubble, see the sun, that's good to go.
До речі, на яку в моєму телеграмі лежить гайд, як вивчити її за допомогою чата GPT.
Whole sound suave, but I can't get cold. Bro think he John Wayne.
Ссылка в описі. Або будь-який інший скіл, який в майбутньому дасть тобі плоди.
I bought him Yellowstones, love the way they hang, babe.
В ідеалі, коли це все пов'язані речі, і весь твій день проходить кругом картини твого ідеального життя, яке тебе має мотивувати кожен день.
The silicone, everybody fake now. You could crack the code, bust down everything.
Що я маю на увазі?
Sit in rose gold, dread talking to you like I'm J.
Якщо в тебе є робота умовним монтажером, як в мене, в ідеалі, щоб всі твої цілі будувалися навколо цієї професії, бо в ній фактично немає потолка.
Cole. I could tell her hair good before I even know. You can tell me that you model if you ain't been in vogue.
Ти завжди можеш розвиватися і рости в заробітку. І тільки розуміння того, що в тебе є великі перспективи, дає тобі буст працювати по 10 плюс годин кожного дня.
Gotta throw a party for my day ones. They ain't in the studio, but they'll lay some.
Це й відноситься до інших онлайн-професій, перераховувати не буду, ти і так і всі знаєш.
Rest in peace to Drama King. We was straight stunned. You don't like the way I talk, say something.
Інша справа, коли ти працюєш десь на будівництві. Там мотивації працювати по 10 плюс годин ніколи не буде, та й не факт, що це там потрібно. Того, коли стає питання, як тобі нарешті почати довго працювати, перше, на що ти повинен відповісти, а чи потрібно це тобі? Коли я працював на будівництві, в мене було завдання зшліфувати певну кількість квадратних метрів за день. Деякі люди, з якими я там працював, розтягували цю роботу на день. А я старався закривати цю роботу за декілька годин і йти поскоріше додому, вчитися монтувати. Або якщо була ще якась робота, брати по максимуму, щоб заробити більше. Тоді я інтуїтивно дійшов до метода, який пізніше знайшов в відосі якогось саморозвиватора. Він його називав «година сили». Да, звучить кринжово, але тут головне суть. Це концентрувати енергію на короткі проміжки часу, а не працювати безперервно годинами. Один інтенсивний годинний ривок може дати набагато більше, ніж 5 годин монотонної такої тупої роботи. На практиці це виглядає дуже просто. Ти 100% колись чув про метод Помодоро. Там система 25 на 5, а тут година на 10. Працюєш годину, розтягнувся, потягнувся, там попив води і далі працюєш. Робиш таких 4 цикла, після чого на середині робочого дня я можу піти в зал або просто прогулятися. А тоді на строці цей час я використовував там, щоб пообідати. Але суть залишається тою самою. Проста монотонна робота не факт, що приведе тебе до чогось кращого, ніж робота з переривами. Тому фраза «працюй розумно, а не багато» має тобі про щось говорити. Наступне, на чому потрібно сфокусуватися, якби це не звучало, це на фокусі. Стів Джобс якось запитував свого головного дизайнера Джоні Айву, на що ти можеш сказати «ні»?
І тут легко сказати ні речам, які тобі не цікаві, але важко відмовитись від привабливих можливостей, щоб залишитися сфокусованому на головному. Фішка в тому, щоб створити бар'єри навколо себе, щоб мінімізувати відволікання. Якщо ти виділив 1-2 години на важливу задачу, то під час цього часу ти повинен працювати, не відволікаючись на дрібниці. Тільки, будь ласка, не ведись на тотальний дофаміновий детокс, не виходь з соціального життя в одну хвилину. Да, видалити TikTok, Інсту, YouTube з телефону, як це зробив я, це круто. Але ніколи не роби це різко. Наприклад, я не зміг позбутися повноцінної залежності від телефону навіть через рік після того, як почав набагато менше його використовувати. Наприклад, коли мені в руки попадає цей кусок щастя, я можу зайти в Telegram, бо видалити його для мене неможливо, тому що через нього проходять усі робочі процеси. Але через Telegram я, наприклад, можу зайти на YouTube. І навіть рік після того, як я все повидаляв, я не можу контролювати цей момент, коли в мене в руках є контент. Мені реально цікаво, які там відоси випустили різні блогери. Я дуже довго думав, як це повністю викоренити, і поняв, що це не потрібно повністю знищувати. Нічого не заважає мені працювати по 8, по 10 годин, як який день, і годинку другу залипнути в телефоні. В світі, в якому ми живемо, абсолютно нереально повністю ізолюватися на довгий період від контента. Є варіант тільки якщо ти живеш в якійсь пещері. Контент є скрізь. Навіть якщо ти викидаєш свій телефон, от умовно, у мене є два телефони. iPhone я беру, коли йду, наприклад, в зал або там йду кудись по справам в місто. Через нього я веду комунікацію, коли в мене немає доступу до ноутбука або ще до чогось. Є в мене старий Xiaomi, якому вже там років 5. Старим Xiaomi я користуюся вдома. Тобто там сім-карта, якщо від мене щось потрібно, мені дзвонять на нього. Навіть зробивши таку систему, я не можу повністю ізолюватися від контенту. Тому що якщо я вдома не використовую iPhone, я працюю все одно на ноутбуці. І там теж є ці тригери. Да, ти можеш себе повністю обмежити максимально, максимально, як це тільки можливо, як це зробив я, наприклад. Мій Instagram, YouTube, вони виглядають приблизно ось так, а в TikTok я вже десь рік не заходив. До речі, як я це зробив, закинув гайд в свій Telegram, щоб тут довго не затягувати, плюс YouTube не дуже любить такі туторіали, ти сам знаєш чого. Ссылка на Telegram ще раз в описі. Того тобі потрібно викинути цю дурну думку, що ти можеш повністю себе ізолювати від всього, ти можеш включити цей monk mode і півроку там ні з ким не спілкуватися, чисто ЄБШ 24/7. Це нереально. Відносься до цього більш розумно, відносься до цього більш продумано. Максимально себе обмеж, але не повністю. Давай собі деколи час відволіктись. В цьому нічого реально поганого немає. І коли ми зрозуміли, як максимально обмежити відволікання, можемо поговорити про мій робочий день. Він виглядає приблизно так. На початок дня я ставлю те, чим мені важко займатися в кінці дня. В моєму випадку це англійська, гайд з чатом GPT тебе чекає, я думаю, ти пам'ятаєш, і робота по блогу. Так як робота фрілансера дає можливість будувати день як тобі зручно, роботу я ставлю на пізніше. Цикли цієї роботи, як я вже говорив раніше, йдуть десь по годині-півтора. Коли більше, вже просто стає нудно працювати. Після 3-4 таких циклів я йду в зал, І далі знов працюю. В цілому за день набігає годин 10, це якщо рахувати з англійською і блогом, що також можна віднести до роботи, тому що це все про майбутнє. Після чого наступає найголовніший бустер твоєї продуктивності – сон. Якщо я не посплю хоча б 9 годин, на наступний день мене абсолютно нічого не мотивує так, як сильно поспати. І дійсно, є дні, коли ти лягаєш час ночі, наприклад, коли я дивився Лігу Чемпіонів, стикався з таким. Дякую, овертайми. І повір, ти абсолютно нічого не втратиш, якщо собі даш більше часу на сон. Якщо ти умовно лягаєш в 2 часа ночі, ну, на день народження якийсь сходив, подивився футбол, різні бувають ситуації. Не ведися на цю бредятину, на яку я був колись повівся, коли наслухався оцих хардворкерів. Якщо я ляг в 2 часа ночі, я обов'язково маю встати в 7 годин ранку. Ні, це так не працює. Якщо ти вже ляг там пізно, виспись, встань в 11, да, в тебе буде зрізаний день, да, ти багато чого не встигнеш, але ти будеш морально, ментально здоровий, тебе нічого не буде дратувати, ти будеш почуватися реально щасливішим. На наступного вечора ляжеш просто раніше і там за 2-3 дня вирівняєш цей графік. В цьому нічого поганого немає. Но якщо ти ляг у 2 часа ночі і ти надивився хардворкерів, саморозвиваторів, які тобі кажуть, треба вставати в 7:00 або в 6:00, і ти поспавши там 4-5 годин встаєш, ти ніяк, і ти просто овощ. І кайфу тобі це ніяк не принесе. Ти навпаки просто себе більш угробиш. Постійне ось це недосипання тебе почне по чуть-чуть розбирати. І попрацювавши так місяць-два, нічого гарного з цього не вийде. Тому відносься до свого сну не менш серйозніше, ніж до своєї роботи. Сон – це головний бустер. Не буде сну, не буде в тебе цієї продуктивності. Того, що то, що можна зробити за одну годину в ті дні, коли ти виспався, ніяк не можна порівнювати з тим, що можна зробити за годину, коли ти поспав там годин 5. Просто це нереально порівнювати. Коли ти виспався, ти працюєш швидше, і те, що ти можеш зробити за годину, коли ти поспав менше, ти можеш зробити там за 30 хвилин, коли ти поспав більше. Така наша природа, і з цим нічого не поробиш. А я дякую всім за перегляд. То імпрув потрохи повертається після паузи. Всім гарного дня і всім пока.